Усім привіт! Покажу зараз, які лійки є, різновиди. Значить, дивіться, є ось так пластикові і металеві. Значить, це перша різниця. Друга різниця — діаметр його горлишка. Є вужчі, є товстіші. І третя відмінність, чи пропускають вони залишки води на дні, там, наприклад, солярки чи ні. Ось. І ще одна відмінність: є сіточка всередині чи немає. Давайте розберемо. Значить, пластикові. Їхні плюси в тому, що вони, по-перше, дешевші, тому що пластик дешевший, ніж метал. Далі, вони по вазі, якщо чесно, в них різниця не відчувається, тому тут не будемо порівнювати. Вони просто дешевші, їх легше зламати, ну, якщо ви кинули десь в автомобіль, ви її десь притиснули, пластик трісне, і ви не зможете залити бензин чи солярку в свій автомобіль. З металевою таких проблем ніколи не буде, навіть якщо ви на ню наступите, то нічого не буде, вона не трісне, тому що це метал. Думаю, тут зрозуміло. Ось. Але ще перевага пластикових, що деякі з них розбираються. Наприклад, ось ця. Ви можете ось тут відкрутити. Ось так легко. І розібрати її. Це плюс, якщо вам дуже важливо компактність, маленькі розміри. Ви можете її розібрати на дві частини, і вона займає менше місця. Ще один плюс пластикових. Ось. Ви можете, вони гнуться. Тобто можете зігнути пластик ось цей, і нічого йому не буде. З металевою так не вийде. Вона у вас не гнеться, але і не ламається. Так, це зрозуміло. Наприклад, ось ця чорна. Ну, вони майже всі мають ручки. Ось тут ручка, щоб тримати пальцем. Але вона тут тоненька і дуже легко її зламати, як бачите. В металевих повністю з металу, товста, широка, її зламати дуже важко. Так, з цим розібрались. Ось ця чорна найдешевша, в неї взагалі немає сітки. Тобто, навіть якщо у вас якісь камінці, пісок буде, він весь у вас затече в бак. Це мінус. І плюс, ну, само собою, раз немає ніяких спеціальних там решіток, сіток, спеціальної тканини, то вона, відповідно, і воду, і пісок, і камінці, все вам туди. Зате вона сама дешева, трошечки легша, вона гнеться і розбирається на дві частини. Все, розібралися з цією лійкою. Горлишко вузьке. Тобто швидко заливати там 100 літрів у вас не вийде, чи там 200 літрів. Тому для невеликих об'ємів. Далі є от зелені і сині, блакитні. Це вже більшого розміру. В них горлишко більше. Тут можете швидше залити. Це от плюс, кому це важливо. В ній, в цих от в зелених немає ніякої сітки, тобто камінці і пісок, і бруд, пил, болото, все ви залиєте собі в бак, але вона розкручується. Можете розкрутити на дві частини, ось як бачите, вона буде менше займати місце. Ну, вона з пластику, її легко зламати. Ручка тут, до речі, більша, зручніша, ніж у цієї. В цієї маленьке, тільки два пальці влазить. І тоненьке, легко зламати. Тут широко, важче зламати і влазить вже 4 пальці. Ось. Отвір ось там досить ось такий маленький. Все одно багато ви заляти не будете, але цей отвір, в принципі, більший, ніж в оцій чорній. І тут об'єм от заливається, ну, десь пів літра. От зараз можете заляти в цей конус. Тут більше, тут десь поміститься літр півтора. Ось. Так, розібрається на дві частини, без сітки. Вони бувають зелені і сині. Далі є друга модифікація, вони дуже схожі, так само розбираються, але тут є відмінність. Ці дорожчі через те, що ось, вони так само розбираються, але в них всередині є ось така сіточка. Для чого вона зроблена? Ось металева сітка, вона встановлюється от сюди всередину. Вона, значить, пропускає воду. Не подумайте, що це для цього. Сітки металеві взагалі воду не затримують. Тому що якщо пройшла солярка, значить і вода пройде. Ця сітка призначена для того, щоб пісок, камінчики маленькі, бруд, пил і різне інше не потрапило вам в бак всередину. Вот. А воду вона пропускає, ну і через саму цю сітку, і по краям, отам пів міліметра відстань, як бачите, вона не щільно прилягає, там нема сальника гумового, гумової прокладки, нічого немає, просто пластик по краям, а в центрі сітка металева. Але вона пропускає воду і по центру, і по краях. Тому вона тільки затримує пісок, камінчики, щоб ви знали. От, за рахунок цієї сітки, відповідно, вона дорожча, ніж оця зелена. Так, з цим ми розібралися. Далі є ось так, далі переходимо до металевих. Наступна четверта модель. Це вже четверта. Є ось така металева. Вона з широким горлишком. І їх є два типи. Одна пропускає воду, інша не пропускає. Це я в руках тримаю зараз ту, що пропускає воду. Вона дешевша. І в неї широке горлишко зробили для того, щоб заливати великі об'єми там солярки, наприклад, чи бензину. Ви можете, до речі, обрізати ось так, буде ще ширше горлишко. Воно і так широке. От зараз порівняйте. А це модель от номер 5. Вона має горлишко вужче і коротше трошки. Бачите, воно коротше, але воно суттєво вужче. Ось, дивіться, який діаметр. Ну, це я помірюю, потім в міліметрах вам скажу. Цією довше ви будете заливати, наприклад, 100 літрів, а цією швидше, тому підбирайте під свої потреби. В іншому в них різниці майже немає. Ну, тут об'єм цього конуса також більший, ну, щоб ви швидше залили. Це трошки менша. Тобто модель четверта для фур і великих об'ємів палива. Вона з широким горлишком і тут, і з краю, і воно довше. Ось, я обхватив, можете побачити. Вони бувають в залежності від ваших потреб. Є от звичайна металева сітка, ось така, як ось ця. Вона пропускає воду. Тобто ось так. А можете замовити та, що не пропускає воду. Там спеціально наклеюється дещо, і воно вже воду не буде вам пропускати. Ви залиєте солярку, а воду потім взяли і ось так злили звідси. Так, з цим ми розібралися. Це четверта модель, велике, широке горлишко. Далі, п'ята модель. Це сама популярна для легкових автомобілів. Ну, їх більше всього купують, тому що більшість автомобілів все-таки легкових, а не вантажних. І там не потрібні великі об'єми палива. Зараз ніхто там 200 літрів не заливає. Чим вона відрізняється? По-перше, вона легша, трошки менша. В неї вужче горлишко і ось тут, і на краю. Воно вузьке, воно середнє, можна сказати. Воно не саме вузьке і не найбільше.
Так, ручка зручна, в ручку 4 пальці не влазить, але вона достатня. Тут влазить 3 пальці в цю ручку, і вона досить широка, її обламати дуже важко. Значить, вона буває також двох модифікацій, це по вашому бажанню. Є проста металева сітка, ось така, яка пропускає воду. Тобто буде текти у вас і вода, і солярка одночасно. І по вашому бажанню є трохи дорожчі, вони воду не пропускають. Тобто ви залили, солярка вся у вас витекла, а вода тут залишилась, ви потім взяли так і воду вилили. Ось і все. От показав вам різницю, всі 5 моделей розповів, думаю, зрозуміло, які ще питання можуть тут залишитись, то пишіть коментарі або задавайте. Контакти будуть в описі під цим відео і замовити можете будь-яку з цих 5 моделей. Також посилання буде в описі під цим відео. Це самі популярні моделі, є інші, але в основному купують ці. Або пластикові оці 1, 2, 3 різних, або металеві 1, 2, 3 різні всі. Так, ну і зараз покажу демонстрацію. Давайте. Так, демонструємо. Це в нас звичайна лійка, дешевша вона. Вона має звичайну сітку металеву, вона пропускає воду. Давайте демонструю. Так, ось у нас тече водичка наша. Давайте продемонструємо, що вона, ось бачите, я лию, і вона вся проходить всередину, пропускає. Бачите? Ось, витікає ось звідси. Ну, от, бачите, дзюрчить, добре проходить, чудово. От, можу ляти ось так, на стінку, бачите, пропускає воду прекрасно. Чудово. Просто проходить вода. Супер. Давайте поближче вам покажу. Ось, бачите, водичка потекла. Все супер. Так, ось. Так, тепер ось ця, яка трохи дорожча. Тут є спеціальний шар покриття.
Так, тепер беремо сюди, дивимось, наливаємо воду і дивимося, що робиться. Вода не проходить. Ось вона. Відштовхується. Солярка легко пройде, а каплі і ложки води залишаться ось тут. Ось, бачите, збирається все в таке велику таку масу води. І потім просто, коли ви вже залили собі повний бак палива, просто берете цю воду і ось так раз виливаєте. От. Як бачите, зараз фокусую вам. Ось. Вода не проходить. Все. Ось. Можна менше, більше каплі, побачите, буде однаково. Ось маленькі. Ось так. Не буду розказувати про поверхневий натяг води, це все є в інтернеті. Воно збирається, великі капельки збираються, ну, всі маленькі, точніше, капельки води, як бачите, збираються в одну велику масу води. І ви потім легко зливаєте от всю цю воду за один раз берете ось так раз і зливаєте. Тобто воно не розпорошиться на дрібні частинки, так як, там, не знаю, наприклад, на милі. Ось. А збирається все в одну таку однорідну масу води. Ну, ось так. Тому можете не переживати, що якщо конденсат появляється у вас там в каністрі металевій, там при холоді, при зміні температур, то щоб ви не переживали, що це попаде до вас в бак, то краще використовуйте лійки, які не пропускають залишки води на дні вашої каністри чи десь там в солярці, наприклад. А якщо вам це без різниці, то беріть краще дешевшу, взагалі без сітки. І, до речі, без сітки заливається швидше. Якщо вам треба 200 літрів дуже швидко залити, то, звісно, беріть чим ширше горлишко і чим більшу розміром лійку. Ну, все, всім до нових зустрічей.